Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, тому що саме сьогодні нам потрібно роздавати геми нашим учасникам в клані. В общем-то, що хочеться почати? Почати хочеться з того, щоб просто відкрити вкладку клана, побачити, що ми ще досі активно держимося на 20-му місці. От, правда, сили зараз нафармили дуже мало, тому що ні жоден з квестів ще не виконаний. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що вони всі, в принципі, не складні. І відкрити 400 кейсів нам треба, уже 216 відкрито. Потім заспавнити 1000 юнітів, уже майже 300 юнітів заспавнено. І пограти 4000 хвилин, но вже 1200 хвилин наіграно. В общем-то, що значить нам потрібно? По-перше, це зайти в пост-офіс, тому що у нас тут є якісь подаруночки, які треба обдивитися, передивитися і забрати. Вчений мех, сігнутий берет чел, хеллоуінський кейс, ультрадріль кейси ще й сігнуті, причому, дякую велике, але ж я їх просто десь провтикаю. Апгрейдить Титан Камерамен ПЖ получше. Щось тобі дати треба краще. На тобі ф'ючера. Ф'ючер буде мощніший, в принципі. Так, потім Чеєр, Демон Чел, Віп Камерамен, 3 гема, ексклюзивний кейс з хайпером, Діджей Спікермен, Катана Чел, Капрал Дрільмен малесенький, Чіз Дрільмен, Пул, ще сирні челіки, Ф'ючер, Дарк Дрільмен, Механ Бані, 555 гемчиків. Я буду часто грати, я кину заявку в клан. Якщо ти можеш кинути заявку в клан, то з вирогідністю в 70% тебе приймуть. От, або даже 80%. Тому, якщо ти вже можеш кидати заявку, значить можеш спокійно туди вступати. Потім ще один сирний чел, вчений Клокмен, кстати. У мене 10 жовтня було день народження. Я ж тебе не вітав, тому що тобі таке подарувати? Що тобі таке подарувати? На тобі I am Евана. Що в нас ще є? Тумбус, Тхумбус, якийсь, коротше, чел рарний. Потім хайпер. Дякую величезне. Діджей просто від Назара, обалдеть. <laughs> Назар, йо-майо, дякую велике. Можна в друзі, можна в друзі, Назар. То не є проблемою, ми тебе обов'язково добавимо. Фенменчик, Коко Чіл, 20 гемасів, Джетпак Мейс, Чіз Дрільмен, Дріль Саппорт Кейс, Ред Лазер, Чіз Чел, Ларч Клокмен, кстати, Санта Чел і гемчики, дякую велике, ще один сирний чел, вчений мех і апгрейдед мех камерамен. Дякую всім величезне, величезне дякую. І щас хочеться подивитися, що там відбувається в клані по силі. В общем-то, мембери по силі отсортували, кстати, що тут чели якось слабо, слабо, слабо тут ось є. Є прям слабкі чели, є прям слабкі чели. В общем, у нас топ-1 возглавляє Костя. Топ-2 возглавляє Рот, який поміняв нікнейм. Тепер він Silent Prince. Окей, так, значить, нам треба відправити подарунок Кості. Давай запишемо, по-перше, його нікнейм. 6, 77, 3.
Так, залітаємо сюди, нажимаємо кнопку "Відправити". Ось у нас Костя, пишемо 10 тисяч гемів і пишемо сюди топ-1 ранк клан. Отако. Send. Confirm. По ідеї, подарунок зараз повинен відправитись, і Костя повинен залутати свої 10 тисяч гемів, які він не просто так нафармив. Потім у нас є Рот 38090. Він отримує у нас 5 тисяч гемів. 38090. От, треба іменно писати юзернейм, а не нікнейм, тому що саме тоді тільки подарунок дойде до тої людини. Топ-2 клан ранк. Отако. Є момент. Потім у нас наступний чел — це Гілко Фішермен. Давай обов'язково його нікнейм запишемо. Вроді як записав. Так, і ти у нас отримуєш, получається, 2,5 тисяч гемів. Отако, 2500, топ 3 ранк клан. Отако. Бемц. І Гілко Чел отримав свої гемчики. Потім у нас Данилко Про. Його обов'язково треба теж записати. Данилко Про у нас є. І ми тебе вписуємо і даємо тобі 1000 гемів за топ 4 клан ранк. Отако. Є момент. І наступний, і останній, заключаючий, це у нас Гаррі, який прям буквально недавно обігнав морковочку, і тепер він отримує також подарунок. Гаррі 120 57. Є момент. Давай тобі дамо 500 гемів за п'яте місце. Топ-5 клан ранк. Є момент, send, confirm. Все, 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 все. Получається, всім подарунки я роздав, всім геми я роздав. Так, що в нас по Daily Reward? 50 гемів, дякую величезне. <laughs> Це прям те, що мені потрібно. В общем-то, давай <clears throat> повернемося до квестів. Обалдеть, тут чуваків вже 3 ляма сили, просто 3 ляма. З ума зійти, скільки вони вже за сьогодні нафармили? 69 тисяч сил. Вони вже два квеста виконали, і цей ще виконують. Короче, чуваки тут дикі сидять, вони всі квести лутають, все лутають, там суперактивні гравці. В общем-то, суть не в тому. Давай заберемо ще оцей подарунок, тут мені дадуть 50 коїнів, спасибо. Що по кейсам? Що по кейсам? Давай обов'язково заюзаємо Lucky Potion. Lucky Potion, бемц, є. Бо мені треба теж допомагати виконувати квести. Давай Open VIP кейси пооткриваємо. Можливо, щось толкове випаде, можливо, ні, ну, в принципі, то таке. То не особо важлива річ, яка мені сильно потрібна, мені потрібно саме кейси. Я пооткриваю максимально велику кількість кейсів, яку тільки зможу, тому що, в принципі, що мені паритись. Я щас просто пооткриваю трошечки, щоб прям все було окей, чікі-пуки. Потім у мене є ще хеллоуінські кейси, правильно? Правда, їх дуже мало, тільки три штуки. Давай їх теж відкриємо. Що в мене ще є по кейсам? У мене є activity кейси. Отака тема в мене ще є. Так, тут у мене всадники без голови, а тут у мене леги нападали. Леги — це теж хорошо. Кстати, ще хтось теж відкриває кейси, це теж дуже круто. Давай оці кейси відкриємо. Pencil кейси теж відкриємо. Вони особо, ну, не потрібні мені. Activity кейс ще один теж відкриємо. Мені, в принципі, байдуже, що там падає, тому що, ну, в основному там нічого хорошого і не нічого прям супер жирного тут точно не падає. Tropical кейси давай теж всі відкриємо. О, вони розбагувались, тепер їх можна реально відкривати. Спасибо. Спасибо за обновлення. Всі гули попадали.
І ананаси. Ну, окей. Потім, що мені ще потрібно? Coconut кейси, я не знаю, чи я б відкривав, звісно. Хоча, ну, Сігма кейси по-любому можна слити і відкрити. Що в нас тут по Сігма кейсам? Нічого жорсткого. Альфа чи альфа спікермени. Це, звісно, хорошо, але хотілося б щось солідніше. Щось солідніше, прям в рази. Так, що у мене ще є? По суті, по кейсам, які прям дешеві, у мене більше нічого нема, бо дорогі кейси я ж не хочу відкривати, правильно? Що по клановим квестам? 278 кейсів. Значить, по суті, ще сотня злих, сотня з гаком. 122 кейса бажано відкрити. А де ж мені їх взяти? Де ж мені їх взяти, любі друзі? 122 кейса. Ну, а 122 кейса я, в принципі, розумію, плюс-мінус, де можна ще докупити, можна залетіти в трейд плазу і там помаленьку, потихеньку трошечки купувати кейси. Ну і само собою у мене будуть продаватися всякі юніти. Я дуже сильно сподіваюся на те, що трохи якісь юніти в мене продадуться. Так, ось гол кейси, 20 гемів просто коштує кейс. Ну прикинь, це ж супер ерунда. Шара. Аби він ще тільки купувався бистро. Ось ультра дріль кейс, цей, звісно, блін, дорогий. Так, і по суті, є ще activity кейс за 25 гемів, але вроді як його не можна купити. А ні, можна за 20, і за 20 є, давай купимо. Що нам паритись? Я можу собі дозволити такі кейси купувати. Ну і само собою, головне, щоб ще у мене продавались всякі теж цікаві кейси. І головне, щоб у мене ще, по суті, теж продавались всякі цікаві юніти, всякі цікаві різні моменти. Є, звісно, ще ідея продати, попробувати діджея, якого мені подарували. Ми, кстати, купили Аймевана. Непогано. Яка ціна діджея? 185 тисяч. Давай поставимо 180. Ні! Хух, я його зняв! Обалдеть, чуваки, це щас ще рофл був! <laughs> Слава Богу, що його ніхто не купив. За 180 гемів міг би продати діджея. За 180 гемів. Ох ти, блін. Це, звісно, був би рознос просто креп. Безплатно, грубо говоря, подарувати. Сігма Дрільмена купили в мене за 2400, теж непогано. За Гравіті Гана купили за 55, теж кайф. Хух, я аж, якщо чесно, в шоці трохи. Мене трохи переклинило чуть-чуть. Чуть-чуть прям тако добре переклинило. Так, я би ультра дріль кейса ще продав би. Точніше, купив би. Хоча б за 140. В общем-то, у мене є ось цей кейс ще. У мене є ще, получається, activity кейси, три штуки все на все. Та й по суті кейсів у мене, ну, не так і багато, поняв? Якась ерунда падає всяка. Хоча я вже activity кейсів всіки відкривав, а мені все одно той годлік не ви, який з них падає. У мене є коконати, але більшість з них вона сігнута. Не хочеться особо відкривати. Оцей July кейс можна відкрити, у мене їх є три штуки. Вони нічого не коштують. Та й по суті все. Сержанта Дрільмена, кстати, купили за 2000 гемів, теж кайф. Потихеньку всяких юнітів купують. Головне просто в кланах, от прям головне, виконувати якомога більше квестів. От квести просто рішають. Нам, кстати, осталось 100 кейсів відкрити. В принципі, я думаю, що пацики точно це зможуть зробити. Що в нас по мемберах? Заявок в клані нема. Уже у нас 65 чоловік, і зовсім скоро ми зможемо прокачати member limit. По суті, якщо ми візьмемо і пройдемо всі три квеста, то ми зможемо все, типа, хорошо відкрити і додати нових чуваків. У нас ще є 10 годин на те, щоб виконати ці квести. І, в принципі, я би постарався якось теж внести свій вклад в ці квести. Тому, в принципі, бажано з гри взагалі не виходити.
<laughs> Щоб все було максимально круто, але саме більше мене бісить те, що ніхто нічого в мене не купує. Типа я продаю різних юнітів, а ніхто їх не купує. Оці пули вообще, ну їх вообще не беруть. Я не знаю, звідки вони падають. Но як я поняв, вони абсолютно безтолкові. Так само, як і ці віп-камерамени. Вони теж нікому абсолютно не потрібні. Їх просто тонна, і їх буде ставати ще більше, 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 і вони вообще нікому далі потрібні не будуть. Так само, як і ці large фенмени, вони вже нікому не надо. Обичні фенмени теж нікому не надо. І в мене їх постійно купа, так само, як і цих токсиків. Ну їх просто купа. Так, зато в мене Clockwoman купили за 888 гемів. І VIP чела купили теж за 9 гемів. Це хорошо, звісно, але хотілося б продавати набагато більше класних юнітів. І, в общем-то, само собою, я би, знаєш, що зробив? Я би, короче, побіг в якийсь шото а-ля Endless мода, тому що я хотів би поставити дуже багато юнітів для того, щоб виконувати квест. Хочеться прям сильно виконувати ось цей квест, поставити 1000 юнітів. Це доволі складний квест, тому, в принципі, ми можемо ось такою от командою дуже швидко, як я розумію, прям моментально швидко, хоча можна і ще швидше, просто добавити, знаєш кого? Добавити, короче, оцього чела. Поняв? Оцього ось, іменно камера Woman. І зараз дуже легко квест виконувати. Просто залітаєш на X2. А тепер диви, як все легко робиться. Ставиться чел, включаються екстра гроші. Даже автоскіп включається, включаються екстра гроші. І тепер просто все максимально легко відбувається. Дивись. Все максимально легко відбувається, ти отако робиш. Отако просто. Просто ось так. Максимально, <laughs> максимально легко. Так, все, більше не можна. Значить, ми їх будемо продавати щас і ставити заново. Я не знаю, чи це буде працювати, але зараз ми перевіримо цей момент. Зараз ми перевіримо. Оцих дрільменів можна продати. Мені вже грошей вистачає прям вообще балуватись такими дарами природи, як той казав. І просто будемо зараз продавати і ставити, продавати і ставити, продавати і ставити. Ну мені здається, я зараз багато так юнітів зможу наставити. Диви, я не знаю, чи це буде працювати. Ну я ж ставлю юніта по факту. Щас ми затестимо цей нюанс, якщо це баг працює, то чо би і ні. Я все одно програв, я розумію, що мені зарахує тут 4 хвилі, ну юнітів то я понаставляв. Давай подивимося, я хочу прям це затестити ще раз. Просто якщо цей баг реально працює, то кайф, чом би і ні. Ну я б це даже назвав реально не багом, а фічею. І що по квестам 294, блін. Таке відчуття, наче, ну нічого й не помінялось. Давай ще ще раз. Давай запам'ятаємо те, що там 294. Залетимо знову сюди. Вроді як було менше. Я просто, блін, от не можу перемотати, так як ви, і подивитись, скільки було. На зараз 294, давай затестимо. Якщо це так працює, то я зараз буду займатися трошки такою <laughs> мутною схемою. <laughs> Схема мутна дуже сильно, но вона цілком ймовірно, що працює. І все, я буду одного чела продавати і ставити. І не паритись. Там було 294. Головне не забути. Головне не забути, скільки їх було, щоб все, типа, було максимально чітко. Давай їх попрокачуємо, цих камеравуменів. Просто щоб вони, може, не пропускали особо чудиків. Будемо щас дивитись. По поводу цього, можливо, там все, типа, окей, а можливо, все і не окей. Отакого ось. Бемц, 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 бемц. Можна сюди ще діджея поставити, щас він їх забусте прям крепко. А грошей нема, ладно. <laughs> Диви, що я роблю просто. Хоча я не впевнений, чи ця штука працює, но можливо.
А вдруг? Якщо працює. Я по факту, типу, ось зараз 20 юнітів у мене стоїть. Ну я ж то ставлю багато юнітів. Але можливо таке бути, що воно рахує тільки скільки юнітів в тебе до кінця гри простояло. Щас я 7 хвиль побив, кстати, а не 4. І було 294 юніта. Щас подивимося. Щас у нас 294, в смислі? Походу, вони в Ендлесі не учитуються. Мені щось здається. Або воно просто ще не оновилось. Да, звісно, солідно. А мені даже <laughs> силу не дало, поняв? Мені тупо даже силу тупо даже не дало. Обалдеть. Оце рофл, звісно, оце рофл. Ладно, давай заберемо VIP нагороду. І подивимося, чи все-таки може додали цього чела. Бо може ще й додали ультимейта. Ні, його нема. Окей, хорошо, давай тоді наступний метод провіримо. Якщо у нас ось квести, тут 300 ящиків відкрито. Давай відкриємо цей ящик. Дивлюсь квест, 300. Ще досі. Щас мені зарахує цього капрала. Заходжу в квести. Так само 300 є, поняв? Значить, воно оновлюється не сразу. Ось вже 301. А отут. Зараховується момент. Ось за сотню щас відкрию. Це рахується як кейс? Чи ні? Ні, 301. 301. Ні, воно прям не рахується. Прям не рахується, коротше. Жалко, жалко. Іменно кейс потрібно. Окей. В принципі, то не є великою проблемою. А ви, друзі, якщо хочете отримати купу класних юнітів, то обов'язково залітайте в мій магазин по посиланні в описі, прикуповуйте собі абсолютно чотеньких всяких персонажиків або купу гемів. Ви можете це зробити як і в Toilet Tower Defense, так і в СКІБІДІ Tower Defense, так і в Blox Fruit, так і в Pet Simulator. На жаль, поки що продаж призупинений в FNAF Tower Defense, але я думаю, що це просто діло часу. Так що обов'язково залишайтесь на зв'язку. З вами був Санчелос і Мінгард. <laughs> І всім пока-пока.